Демократи, які прийшли до власті, яких ми дуже підтримували і, скажімо так, ждали як манну небесну, продовжуєте оцей геноцид далі. Коли костелі ви повернете нам? Ми хотіли б. У нас вопроса два. Вірніше, один вопрос. п'ятдесят чотири, пункт чотири, стаття наша. Вернуть. Мало того, обговорення, щоб йшло у нас в такому руслі. Перше, законність, друге, друге фінансування. І те, щоб ми рішили, і друге. Якщо щось буде постороннє, будь ласка, потім ми можемо включити.
А можна відкину, відкинути політичні лозунги
Не можна, не можна, бо ми за вас, ми вас підтримували.
в нашій роботі?
Ми вас за вас агітували.
Ні, я розумію, що ми...
Не можна. Ні, ні, ні. Ми вас ждали, розумієте?
Але в нас робоча група політична чи все-таки професійна?
І те, і друге.
Так а без політики зараз нікуди не
І те, і друге. А як політика без економіки?
А наші хлопці на Майдані були і стояли. Щас, щас наш...
І зараз в АТО.
Благодаря ви прийшли до влади.
Зараз наш Олексій воює в АТО, який був в Афганістані, в Чорнобилі, а зараз в АТО, який сина поховав місяць назад.
Тепер ви плюєте на нас.
Так а закон?
Мало того, ваша влада іменно сказала, ми повернемо, ми віддамо, ми поважаємо.
Якщо політично хоче хтось зірвати закон.
Пан Розенко.
Ні, ніхто не зірва, не зривати не буде.
Пан Розенко на по одному з каналів перед виборами говорив, судові рішення ми повернемо.
Ми предложили конкретику. Да.
Канал, канал Інтер, шосте.
Щоб нічого не зривати, перше, законність рішень і друге, фінансування.
А що це?
Хорошо, перше питання. Законність вашої акції сьогодні.
Законна вона.
Ні, підождіть, ви себе почніть, дорогенький.
Ця акція законна.
Ви себе починайте. Ви, ви от кого, ви що хочете?
Ребята, давайте не так. Не давайте не споритися.
Да.
Люди до нас приїхали почути нашу думку, а ми будемо чути їхню думку. Будемо зараз рішати.
Я думаю, для того, щоб розмовляти, треба чути один одного.
Да.
Безумовно.
Значить, одне із перших питань, яке я все-таки сьогодні сказав, це все-таки забезпечення роботи пенсійного фонду. Те, що ви можете організовувати акції, те, що ви подали офіційну заявку на проведення акції, це одне питання. Але при цьому вам е, ніде в, ніде в цій заявці не було сказано, що акція буде проведена саме безпосередньо в приміщенні
Приміщення
Ми в
пенсійного
не було акції.
приміщення не заходили, це ви нас запросили.
фонду. Ну, але ви не пускаєте в приміщення інших е, працівників.
Акція проходить біля приміщення, захвата нема.
А?
А тут біля.
Я розумію, але ви не, не допускаєте приміщення працівників.
У мене запитання до вас, ви вибачайте, скажіть, пожалуйста, як ви можете трактувати неправильних наших дій, коли не виконуєте ви елементарне судові рішення?
Так.
Топчете статтю п'ятдесят восьму. От як ви можете трактувати незаконність наших дій?
Ми обговоримо всі питання. Ми обговоримо сьогодні всі питання.
Поэтому давайте пропускати законність, незаконність.
Ні, ми не будемо пропускати.
Наші дії законні.
Значить, ми...
Ми не порушили жодного букви закону.
Мало
Значить, нам...
Ми не захвачували ніяких здань.
того, тут...
Ми були біля здання.
І це шоста стаття Конституції гласить, я маю право вимагати від влади виконання своїх вимог.
Є Конституція. Якщо ви топтали і ваші предшественники топтали Конституцію і топчете ногами, вибачте.
Законними методами. Законні методи ми соблюдили.
Законні методи.
Подали заявку, подали все як положено. У нас пікетування. Да, державна установа, конечно, ну пікетування.
Дозвольте мені. Дозвольте мені.
Да, пожалуйста.
Е, Цю акцію взяли на себе відповідальність представники Всеукраїнського громадського об'єднання ветеранів Чорнобиля.
<clears throat> Значить, в цьому що я хочу сказати? Місто Лубни – це унікальне місто.
Присядьте, будь ласка, так я думаю, буде зручніше.
Місто унікальне тим, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році єдина Чапаєвська дивізія була в повному обсязі виставлена на ліквідацію аварії ЧАЕС. Я б хотіла, щоб ви бачили ці, ці фото, які руками наших хлопців, наших чорнобильців було огорожено місто Прип'ять і Чорнобильська зона, які вони всі тут партизани є. О. І ці люди зараз, ну, дійсно кинуті на призволяще, тому що кожного дня, ну, буквально три, два дні тому також пішов в небуття наш чорнобилець. О. Ми зробили цю акцію, щоб нас почули. Дякую, ви нас почули.
Вас почули, вас приїхали, і, і
Ми, ми поч... так.
А тепер
І, і,
я приїхав, і
давайте
ми, і, ми, і ми
приїхало міністерство.
рішати.
зробили, і ми дійсно зробили е, пропозиції.
Про акцію знає міністерство, я, я, ж, я вам вже сказав про це, так?
Ми зробили до вас пропозиції, які, я надію, що ви дійсно почуєте і знайдете, ну, рішення цих вимог.
Тобто,
Я не знаю, як ми будемо зачитувати їх всі разом, чи...
ні, ми зараз пройдемося по ним. Значить, ми, я через що й пропоную. Ще раз хочу сказати, те, що вас почули, вас вже почули. Якщо ми сюди приїхали і приїхали для роботи, то приїхали для того, щоб дійсно почути і е, постаратися якісь питання е, вирішувати, в крайньому разі зробити якісь кроки для їх вирішення. Значить, але для того, щоб нормально працювати, все-таки я чому ставлю питання, нам потрібно забезпечити роботу пенсійного фонду. Я не кажу, що там ви роз, щоб розійшлися всі люди. Я цього не, не говорю. Нема питань, люди можуть бути, але при цьому ми сидимо тут, працюємо, люди повинні працювати. Мені потрібно, щоб у, з четвертого травня, а пошта починає працювати з четвертого травня, пошта почала виплату пенсії без будь-яких затримок по всій Лубенщині. Так, і це питання, в тому числі, на мій погляд, я, я думаю, що зацікавлені і ви також, щоб не стикати одні групи з іншими. Тому що якщо ви, ми зараз заблокуємо роботу і буде зірвана виплата пенсії, завтра прийде ще тисяча чоловік інших і будуть уже е, протистояння з вами. Я цього не хочу.
Ми, значить, вирішили так, що як ви приїжджаєте, значить, робота пенсійного фонду розблоковується.
Ну це давайте розблокуємо.
Ви це голосували?
Ваші представники хай просто це говорять.
Підождіть, ми повинні вийти і проголосувати. Там стоять люди.
Я, ні, ми, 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 ми цього не повинні робити, тому що відповідальність взяли ветерани Чорнобиля.
Хтось голосував? Підождіть, підождіть. Там є колектив. Ні-ні-ні.
Ні, я, я просто хочу сказати.
Нам поручили переговори, але не поручили чого-то приймати принципіальне.
Почекайте, почекайте. У міській раді лежить повідомлення тільки від ветеранів Чорнобиля за підписом Собка.
Підождіть, давайте, стоп, підождіть.
Лариса Миколаївна, які ветерани Чорнобиля?
Посидь мовчки, блін.
Не обманюйте людей.
Пенсійний на цю, на цю минуту трошки працює.
Голова ось сидить, а що ви там
Прийом людей.
Я розумію,
приймали якесь рішення?
Я не голова.
Я не знаю.
але я вже, але я вже бачу, що
Підождіть.
Починай ще, починай ще цим
є затримки в
Так що
займатися.
обробці якихось документів.
вона льопає ветеран? Які ветерани?
Давайте.
Саме тому я, я, я прошу, щоб ми
Послухайте, якщо ви
У мене вдома
нормально...
заінтересовані в цьому вирішенні питань, давайте негайно вирішувати питання.
ветерани чи де?
Пенсійний буде розблокований зразу.
При вирішенні питання.
Негайно, е, зразу скажу, що в одну секунду всіх питань ми не вирішимо.
Негайно сідаємо і вирішуємо, і вирішуємо.
Значить, ми сідаємо і працюємо з вами
В одну секунду ми не вирішуємо, але сідаємо і
Зайти на сторінку юстиції, хто там
без
вирішуємо питання.
голова?
будь-яких обмежень часом.
Точка.
Так?
Можна питання?
Але при цьому я ще раз кажу, що починає роботу
Так ні, ну кожен раз
Давай,
пенсійний фонд, хай вони
мене
давайте ще будемо,
працюють, ми собі
підставляють.
давайте будемо
працюємо качественно.
Можна питання?
спорити ще за це щас.
Так мене не підставляють.
Тепер дивіться, от ви приїхали, ви настаєте, ну, може воно і правильно, щоб пенсійний фонд працював, але до вас достукатися не можна.
Тебе ніхто не підставляє.
Це перше.
Ви дуже високо сидите.
Тише, тише.
Високо ви сидите, це раз, по-друге, а тепер ви кинули людей цих, всіх, які отам стоять і отут, це каліки стоять. А ви кинули їх на призволяще, тому що зараз в аптеку приходиш, як в ювелірний магазин. І це ця влада зробила таке саме. Це ця влада винувата у всьому цьому. Ну ви не відкликайтесь, я вам ще більше скажу. Я дзвонив конкретно на гарячу лінію. І що?
Так, і що вам сказали на гарячій?
А гаряча лінія на Полтаву, і Полтава дає відповідь. Хто не понімає в міністерстві, в вас, в вашому відомстві, не понімає, що якщо я не можу вирішити питання це в Лубнах, в Полтаві, я звертаюсь до вас. Кому не ясно це все? Чи вам треба ще приходити туди об'ясняти? Чого так виходить? Якщо не вирішую питання, дайте мені відповідь ви. Конкретно там люди, а не хтось там, ви знаходите, хтось замісник якийсь, і виходить до людей тринадцятий заступник, п'ятнадцятого помощника. Ні, конкретно виходите до людей, дивіться їм в глаза і кажіть.
Да, Саша. Совкова система.
Потому що, потому що люди вмирають, не дожидаються нічого.
Обожди, да, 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 давай, да, да, да.
Ви розумієте чи ні? Нема чим лічитися. Нема.
Знаєте, стосовно
Нема за що купити його.
Да.
відкритості і доступності, ми проводимо зустрічі з усіма організаціями.
Я занят.
Вже міністр у цьому році навіть скільки разів зустрічався з
Я занят, Василий Васильевич. Я потом перезвоню.
А
чорнобильцями?
В суді.
результат?
Я в суді.
П'ять разів, так. Да. П'ять разів. Тобто сказати, що ми закриті, я не скажу.
Микола Іванович, шановний, якщо ви такі відкриті, я ось в горисполкомі приводив такий приклад. Всі рішення судів, якщо взяти бумажки наші, всі письма, які ми направили Генеральній прокуратурі, у вашому міністерству, президенту, Верховній Раді, Кабінету міністрів. І як казав Хазанов колись, вибачте на слові, якщо їх зробити отак, отак, то вам міністерству на год хватить. Розумієте? Оце ви такі відкриті. Тепер ви приїхали, давайте рішати судьбу людей. Ми давно її просимо. Ми пишемо, ми просимо, ми приїжджаємо туди до вас, ви нас пихаєте як козлів оттуда. Тепер ви нас щось просите.
Давайте не будемо.
Ви, ви давайте щось рішати, а не просити.
Скажите, как... Николай Павлович, вы скажите, какие есть гарантии на сегодняшний день? Я вот это слушаю пятнадцать минут.
Та ніяких.
Гарантии, дайте нам гарантии. Все, всегда должны быть гарантии. Должна быть золотая серединка и должна быть гарантии.
Гарантії, гарантії чого?
Гарантии требований народа. Коллеги.
Костелі, щоб вернули гарантії.
Как, да, верните костыли, те, которые вот говорят.
Костелі верніть калікам, розумієте?
Это, это, это первое. Скажите, и второе. Сколько еще надо жертв, в прямом смысле слова, чтобы нас услышали?
Кожний четвертий лубенець уже чорнобилець лежить. Хочете, поїдемо, там березки посаджено. В честь кожного чорнобильця.
Или кому-то просто лопату дать там.
Давайте, в мене є таке запитання до вас.
Хотите взять лопату, возьмите.
З якими ви приїхали до нас пропозиції? Що ви нам можете предложити на цю хвилину?
І повномочиями.
Які? Ви нам просите розблокувати пенсійний фонд. Ваші пропозиції, предложення.
Значить, пропозиції будуть під час роботи робочої групи.
Ми вислухаємо вас.
Ні.
Ні, такого не буде.
Гарантії, те, що
Давайте,
Такого
Олег говорить, які
можна,
не буде.
гарантії?
Тише!
шановні, можна декілька, Миколай, дозвольте.
Так.
Ну, шановні колеги, <clears throat> безумовно, тут є питання, які можуть вирішуватися сьогодні тут, тому що Микола Іванович є первим заступником, і окремі питання він може взяти на себе відповідальність, вирішити тут прямо. Деякі робоча група повинна працювати і повинні вирішуватися, безумовно, разом із іншими міністерствами в Києві. Я думаю, що робоча група, вона повинна працювати, ну, якийсь певний термін, годину чи дві, напрацювати питання. І робоча група це повинна бути постійною. Тому що вона не може, зараз ця робоча група і все, і завтра вона вже не робоча група. Вона повинна оці питання, які будуть вирішуватися і контролюватися у Києві, вона повинна йти із Лубен, і робоча група повинна йти у Київ. І там лобіювати ці питання, які е, ну, не можуть вони сьогодні вирішити, наприклад, стаття шістдесят чотири чи ще щось інше. Це все одно треба якийсь певний термін, день, два чи тиждень, чи можливо більший. Я думаю, що повинні бути встановлені терміни, робоча група працює, контакт є, спасибі, Микола Іванович, тому що подзвонив, ось Юрченко Олег Олексійович, і телефон підняв, і є контакт. Це вже, це вже хорошо, тому що це, це вже хорошо, це вже доступність.
Да, согласен.
І таким чином, я думаю, робоча група попрацює, ну вже хай ще дві години буде закритий пенсійний фонд, чи три. І виходимо на вулицю і кажемо громаді, оце таке ми рішили.
Совершенно верно. Да.
І далі вже хай з обіду почне працювати пенсійний фонд.
Совершенно верно.
Десь отаким чином.
Совершенно верно.
Якщо, шановні е,
Да, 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 да.
Да, нема питань, нема питань.
представники, давайте ми на такий десь е, от, е, шлях і, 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 вийдемо, і вийдемо.
Більше вже не працюють. Совершенно верно.
Хорошо.
Домовилися?
Домовилися.
Значить,
Тобто, будь ласка, Микола.
Микола Іванович, домовилися?
я, я через що й питаю, починаю з організаційних питань, як ми домовляємося по режиму роботи.
Дозвольте, я скажу два слова.
Так? Тому що це, це не є те,
Все, определились.
Давайте, давайте починаємо.
що...
Навіть якщо піде позитивно на нашу користь, ми вийдемо і скажемо, давайте розблокуємо пенсійний фонд, пенсійний фонд почне працювати.
Але робоча група також на себе бере відповідальність, тому що ви ж розумієте, що потім ця робоча група буде працювати вже із міністерством.
Безумовно, безумовно, безумовно. Дай Бог, щоб міністерство було така відповідальність, як з нашої сторони. Оце ми призиваємо. І все, більше нічого.